Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Чергова комісія промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального підприємства відкриваємо. На цьому засіданні у нас будуть два питання. На перше питання доповість Володимир Михайлович.
Перше питання – це ми просимо комісію, десь ми опрацювали спільно з відділом економіки і юридичним відділом, питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державної у комунальну власність Перегінської територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна. Про що йде мова? Мова йде про шкільні автобуси, якими ми фактично користуємося від початку створення територіальної громади, але які, на жаль, залишились у державній власності і ми щомісячно змушені платити оренду. Ми декілька разів вже приймали ці рішення, якщо ви пам'ятаєте, зверталися в Київ, але десь рішення ці розглядалися в Кабміні і не з нашої вини завертали та як подавали, це проблема не тільки нашої громади, а громади, громад усіх, всього району Калуського. І десь в якомусь пункті було щось неточно, подавали з району, завертали відповідно на доопрацювання. Тепер просимо ще раз, вже по-новому ми опрацьовуємо це рішення і е, пропонується вашій увазі таке, що рішення відповідно до статей третьої, четвертої, сьомої Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, керуючись пунктом п'ятдесят першим частини першої статті двадцять шостої, статтею п'ятдесят дев'ятою, частиною другої статті шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи лист Мінекономіки від двадцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого ще року щодо передачі окремого індивідуально визначеного майна у комунальну власність, Перегінська селищна рада вирішила надати згоду на безоплатне прийняття з державної в комунальну власність Перегінської територіальної громади в особі Перегінської селищної ради окремого індивідуально визначеного майна в дужках транспортних засобів згідно додатку один. І додається відповідно до цього пункту перелік всіх, всього майна, яке нам потрібно забрати з державної власності у комунальну. Це і програмно-апаратний комплекс, автобус Іван, реєстраційний номер, ну, є автобус ПАС, дві штуки, автобус Богдан, автобус Атаман, автомобіль ВАЗ, автомобіль УАЗ, автомобіль ВАЗ, автомобіль ВАЗ, ще один, мотоцикли, причепи, автомобілі ГАЗ, ЗАЗ і ще два автомобілі ГАЗи.
п'ятдесят три дванадцять, так, і ГАЗ тридцять три нуль сім. От. Це авто, відносно автомобілів ведеться мова про ті автомобілі, які знаходяться в міжшкільному комбінаті і на яких наші діти навчаються їздити. Водінню. Так. Другий пункт пропонується. Перегінська селищна територіальна громада в особі Перегінської селищної ради після прийняття у комунальну власність окремого індивідуально визначеного майна зобов'язується використовувати його за цільовим призначенням структурними підрозділами Перегінської селищної ради для забезпечення ефективного функціонування органу місцевого самоврядування, належної організації роботи, надання адміністративних послуг мешканцям громади, для підвищення ефективності роботи закладів освіти з метою забезпечення потреб територіальної громади та не відчужувати його у приватну власність. Тобто ці автомобілі залишаться в нас у відділі відповідно освіти для того, щоб ми могли перевозити наших учнів та вчителів і відповідно навчати водінню. Третій пункт – це, враховуючи те, що ми вже приймали подібні рішення, то такий приймаємо, пропонуємо такий пункт: визнати таким, що втратило чинність рішення селищної ради від двадцятого дванадцятого двадцять третього року номер шістсот дев'яносто вісім сорок чотири двадцять двадцять три про надання згоди на безоплатне прийняття з державної в комунальну власність Перегінської територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна. І четвертий – це контроль на вашу комісію. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства Михайло Федірко. От таке, такий проект рішення. Прошу, якщо ви за, нині проголосуєте, то і щоб ми винесли сьогодні ж на сесію.
Є якісь запитання до Володимира Михайловича?
Немає?
Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую. Дякую.
На друге питання відповість нам Оля Васильівна.
Так, е, пропоную вам на розгляд проект рішення про розміщення майданчика для паркування транспортних засобів по вулиці Січових Стрільців. З метою впорядкування е, паркування транспортних засобів для розвантаження центру Перегінська, збільшенням, в зв'язку з збільшенням кількості автомобільного транспорту, е, є потреба в влаштуванні місця паркування транспортних засобів. Ми знайшли земельну ділянку комунальної власності, е, де пропонуємо ем, схему щодо розміщення паркомісць на е, двадцять дві машини. Е, Це заїзд буде з комунальної землі е, ззаді е, спортивної школи, е, це є Д Б Ю Т.
І пропонуємо такий проект рішення про надання дозволу на розміщення такого майданчика для паркування транспортних засобів е, по вулиці Січових Стрільців в селищі Перегінське. Відповідальними за облаштування автостоянки е, беремо на відділ е, будівництва житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури щодо його встановлення згідно чинного законодавства. Е, Таку схему про встановлення цього е, майданчика для паркування подаємо на розгляд е, сесії після вашого погодження е, з метою розгруження центру міста паркування.
То заїзд буде
Заїзд буде від комунгоспу.
звідси.
Так, так, тільки з комунгоспу, з тої території вулиці загального користування. Ширина проїзду існуючої вулиці там є е, приблизно сім метрів, достатньо для
Ну, це е, уточніть, що не з комунгоспу, а між комунгоспом
між
Ну так.
і спортивною школою.
комунгоспом і спортивною школою, так, є дорога загального користування, і з цієї сторони буде і заїзд.
Так, я знаю.
двадцять два машиномісця пропонуємо там встановити.
Буде безоплатна парковка.
Безоплатна парковка, так, для, для всіх бажаючих.
Є якісь запитання? Немає.
Ні, немає запитань.
Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую всім присутнім.
Дякую вам.
Побачення.